Дорогі гості, розбуджені досвід і духмяні пахощі літа. Тут живе наше дитинство. Місто — часточка нашого серця. Воно наша сповідь і турбота, наше коріння і доля, наша ревність і материнська пісня, оспівана великим Кобзарем.
Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть, плугатарі плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері
Балаклія — одне з найстаріших міст Юго-Східної України.
Прошу, пожалуйста,
Неозора, безмежна, ясна, розпросторена вдаль далину, увібрала моя сторона і чарівність, і силу земну. Як жагуче люблю тебе я, рідний краю, вітчизно моя.
Я від неба твого, від твоєї землі. Слава предків до вік не перейде в золу. Обмине лиш людину безгрішну, безгрішну. Молодых настало время славить нам. Слава князю Игорю, Вуйку Всеволоду, Владимиру Игоревичу. Слава всем, кто, не жалея сил, слава!
Білий стяг скрипить важкими гарбами, сповнений чумацькими возами. Десь гримлять мечами вогнекрилими охоронці Києва й Трипілля, і черніє дикий степ могилами. Свій портрет писав колись не фарбами, а людською кров'ю та сльозами. Білий стяг скрипить важкими гарбами, сповнений чумацькими возами. Свій портрет не фресками мозаїка, кам'яниці руки у заковах, видно в смолоскипах своїх здалека, мужність гонти і шаблі. Рада згодилася на те, щоб Україна прийняла зречність царя. Було зачитано й умови, на яких Україна мала входити до складу Росії. Наша мова і світло і З Балаклії району тісно пов'язано життя і творчість російського письменника Данилевського Григорія Петровича. двадцять п'ятого травня тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року повстали селяни села Шебелінки. Царю був поданий рапорт про повстання. Повстанцями виїхав сам Римський Дашкевич. Він звелів катувати сорок чоловік за підписи і сотні військових поселенців були зібрані. Багном не скверніте. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благо... Великий поет українського народу Тарас Григорович Шевченко жадав волі, кращого життя для свого народу. тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Героїчний пролетаріат Москви та солдати Петроградського гарнізону нанесли смертельний удар самодержавній монархії в Росії. Незборимими походами і йшли ми в битви з грозовіями, бо виходили з народу ми з його мріями й надіями. Народе український, народе селян, робітників трудящого люду.
Важко знайти сім'ю, яка б не зазнала родинних втрат. Тисячі людей замордовано в концтаборах, сотні спалених мільйон міст і сіл. Війна лишила за собою кривавий слід. Більш як дві тисячі балаклійців провели фашистів на фронтах Великої Вітчизняної війни. Близько
Почему же ты замер на сердце ладонь И в глазах ручья отразился огонь.
Ніхто не забутий, на попіл ніхто не згорів. Солдатні портрети на вишитих крилах пливуть. І доки є пам'ять у людей, і живуть матері, допоти й сини ще письмових обкурює живуть. Доземний уклін вам, наші скромні і славні ветерани-фронтовики. Ніколи не віянуть квіти на могилах воїнів радянської армії, які віддали своє життя, захищаючи наш край.
Забота у нас простая, забота наша такая. Пока я дышать умею, я буду идти вперед.
На сьогоднішній день Шебелинський ордена Леніна імені п'ятдесятиріччя Великого жовтня газопромисел – велике промислове підприємство. Не дивлячись на те, що запаси газу вичерпуються, Шебелинка і сьогодні ще відіграє значну роль у його видобутку, переробці і транспортуванні в різні куточки нашої країни. Люблю Балаклея, Балаклею любуясь, слушать молвить не смея соловьиное буйство, или выйти за город всем семейством в субботу, сумрак ближнего города охоты. Будівництво цементно-шиферного комбінату було розпочато в тисяча дев'ятсот шістдесятому році, а вже двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року була введена в дію його перша технологічна лінія. Чотири гігантські поверхових опалювальних печі розміром п'ять на сто вісімдесят п'ять метрів, продуктивністю сімдесят-сімдесят п'ять тонн клінкеру за годину не мали собі рівних. І ка ве ка ес ер. Цього року комбінат відсвяткував своє п'ятдесятиріччя. Гордість комбінату.
Його люди, робітники, інженерно-технічні працівники, спеціалісти. Студенти труда не молчит, а меня души сердце просят гости. Студенты песня Балаклія будується. І найуніверсальнішою організацією в галузі будівництва району став Балаклійський проектно-промисловий. Хліб як радість викопують люди, і землі доти будуть цвісти, доки є на землі землелюби. В районі тридцять відсотків орних земель вирощується. Це дає відчутні результати на врожаях. В цьому велика заслуга. Принято и стал каждый есть интерес миру. Хозяева не мимо ходить во сне, но и на свет животных. Весняний сад, квітки барвисті, пісні пташині в вишині, і ти у сяйві намисті.